Доброго дня. І така проблема, як роєння. Роєння – це естественний спосіб ділення бджолиних сімей, але він трошечки нам дошкуляє і вносить свої корективи, особливо в травні місяці, коли йде взяток з ріпака, бджоли йдуть в ройовий стан. І що робити для цього? Значить, ну, противороєві відводки робити, да? Якісь прийоми треба робити. Але як у вас кількість велика сімей, допустим, там 50 і більше, да, і треба зробити 50 противороєвих отводків, да, для цього треба мати 50 якихось вуликів, там, чи шестирамкових, чи 10-рамкових. Це дуже велика кількість, <clears throat> і практично неможливо зробити 50 противороєвих відводків. Тому я предлагаю таку систему для того, щоб попередити ройовий стан. Значить, що ми робимо? Значить, я вирізаю такі ось брусочки. Це брусок товщиною 35 мм. Товщиною він такий, як корпус наш. Фальц вибраний теж як корпус. Тут вибраний внутрі паз. Якщо видно, тут паз. Цей паз для фанери. І починаємо <clears throat> збирати цю конструкцію. Значить, у нас є передній, <clears throat> тобто задній і є передня стінка. Починаємо збирати це діло. Зараз поясню, для чого це ми робимо і як воно буде використовуватися. Одна є, зараз іншу. Так, і ми маємо ось таку конструкцію. Значить, тут у нас є паз. Паз для чого? Для фанери. Значить, фанеру я використовую тут товсту. Тут фанера десятка, 10 мм. <clears throat> Чому таку товсту фанеру? Для того, щоб це дно можна було використовувати як окреме дно, не як дно, яке буде перегороджувати наш вулик між корпусами, а для того, щоб можна було потім в подальшому використовувати як дно. Тому воно десятка, для того, щоб воно не гнулося від вологи. Далі що ми робимо? Вставляємо в ці пази, які у нас вже тут зроблені. Все. Вставили і закручуємо вже передню стіночку.
Все, наше дно, проміжуточне дно готове. Значить, що я далі роблю з ним? Коли приходить уже роєвий стан, це там з 1 по 10 там, чи по 15 травня, що я роблю? Я беру 4 рамки печатного розплоду з гнізда і піднімаю в верхній корпус, такий же самий дадан. <clears throat> Вниз я ставлю 4 вощини. Тим самим я даю роботу сім'ї основній зимовалій, і вона в роєвий стан не заходить. Далі ставлю на корпус отаке глухе дно. Ось. Можливо, і робити четверки фанери, це дешевше, звісно, да. Але я зробив з десятки для того, щоб я міг цей отводок навіть зняти, якщо мені потрібно. Але я рідко його знімаю, але запас такий є у нас прочності. Значить, далі 4 рамки печатного розплода, це 10-15 число, це <clears throat> приблизно. Значить, печатають у нас маточник на шостий день. Тобто, якщо ви 15-го взяли, 21 числа у вас вже тут буде вверху запечатаний маточник. В цей період вже продають маток. І ви можете купити матку, заказати або самим вивести матку і дати, обірвати всі маточники і дати маточку цьому отводку на 4 рамках. Це як бджолопакет. Значить, тут ставиться 4 рамки печатного розплода, ставиться 2 вощинки і ставиться 2 сушки. Ну, смотря скільки у вас рамок, 8 чи 10 рамок в корпусі. Все. У вас зробився отводок. Якщо ви хочете, можете поставити льотком в ту ж сторону, куди літає основна сім'я знизу. Якщо не хочете, можете розвернути в інший бік, для того, щоб бджоли там не путалися. Але я завжди ставлю в одну сторону. Чому? Тому що після того, як я їх то есть, розділив на дві сімейки, маточку тут у мене прийняли в верхньому корпусі, матка починає сіяти інтенсивно молода, і нижня сімейка теж починає будувати своє гніздо. По прошествии десь місяця півтора, тобто з 20, з 15 травня по 20 червня, уже верхній корпус бджоли повністю займають. Тут є молода матка, тут є вже 4 або і 5 рамок розплоду. Внизу стара матка теж має 4, 5, а може і 6 рамок розплоду, теж повна сім'я. І у нас залишається приблизно 3, 4, 5 днів до початку соняшника, основного взятка. Що я роблю? Я поливаю самогоном верхню сімейку, самогоном нижню сімейку. Самогон з водою мішаю 100 грам на 1,5 літра. І об'єдную ці дві сімейки. Якщо я маю план замінити матки в цей раз, то я нижню матку удаляю, ліквідірую. Верхня матка, молода, ту, що ми купили, Остається в цій сім'ї. Можна і не вбивати, а просто залишити так, як є. Бджоли самі виберуть матку, та, що більше виділяє феромонів. В 90% вони залишають верхню молоду матку, нижню матку вони ліквідують. Тому таким чином ми ушли від роєння, і ми не використовували додатково ще якісь вулики. Ми використовували тільки отаке глухе дно. Кому цікаво, я такі донья виготовлюю. Таке дно без фанери стоїть 150 гривень. Ну, фанеру то вже домовлятись потрібно, бо фанера може бути, я казав, четверка, вона дешевше, або десятка, або восьмерка, або шестерка. Ціна буде коливатися від товщини, якщо ви хочете замовити таке дно. Повторюся, без фанери 150 гривень. Все, ви ці донья зібрали, склали. І до наступного року вони у вас стоять десь у вашому хранилищі. Тим самим ви зробили медовик на основний взяток і ушли від роєння. Ну, от якось так.